Вітаю вас!
Вітання у нашій компанії.
З Далібором Дєдиком зустрічаємося в його невеличкому офісі, що в 100 кілометрах від Праги. Він власник однієї з провідних в Європі компаній з виготовлення сигналізацій.
The electronics,
Ми виробляємо системи безпеки та ось такі прилади для розумного дому по всьому світу. Однак останні місяці я більше часу приділяю допомозі Україні.
active help to Ukrainian.
Щойно Росія повномасштабно вторглася в Україну, Далібор вирішив обірвати усі бізнес-зв'язки із країною-агресором.
It was a terrible shock for me.
Для мене особисто і для багатьох чехів це був страшний шок. Мабуть, через те, що я досі пам'ятаю вторгнення 68-го року в Чехословаччину. Я прийшов до офісу, зібрав колег, і ми вирішили повністю припинити співпрацю із майже 40 тисячами російських клієнтів. Ми розіслали їм повідомлення на смартфони, що війна – це жахливо, і ви маєте публічно це визнати. І наскільки ми були шоковані, що майже ніхто цього не зробив.
Далібор зібрав групу бізнесменів з Чехії та інших країн ЄС. Спочатку писали листи до урядів, аби ті закрили над Україною небо. Згодом вирішили, що найефективніша допомога – зброя.
Should I go?
Я зв'язався із Міноборони Чехії і сказав, українці відкрили спеціальний рахунок, ми маємо купити та надіслати їм озброєння, якого вони потребують. На мій подив, вони зреагували доволі швидко.
Гроші від бізнесменів та небайдужих потрапляли на рахунок, що його відкрило посольство України в Чехії, і вже разом з чеськими військовими там вирішували, що саме необхідно для ЗСУ зараз. Зокрема, вдалося купити чеські військові дрони. Однак щойно Україна поступово почала зникати з перших шпальт через успіхи ЗСУ на фронті, в Яблотроні вирішили запустити нову кампанію.
We spoke with the
Ми запитали у Міноборони Чехії, що зараз потрібно ЗСУ. Вони сказали, танк Т-72 було би непогано.
Для збору коштів створили спеціальну сторінку на порталі, де збирають гроші для допомоги Україні з початку вторгнення. І аби заохотити більше людей, назвали танк іменем із дитячого мультфільму.
Tomáš, the train.
Ми обізвали цей танк Томаш. Це із мультфільму про паровозика Томаша. Це, як ми гадаємо, допомогло перетворити збір коштів у щось ігрове, і більше людей змогло відгукнутися на це.
Подиву команди не було меж, коли вони побачили, як відреагували чехи.
Probably it will.
Ніхто, навіть ми, не вірили, що це вдасться. Ми ставилися до цього більш як до привернення уваги до війни в Україні. Але ми були в шоці. Це сталося буквально за кілька тижнів. Більш ніж 10 тисяч людей відгукнулися на наш заклик допомогти із танком.
Суми від 200 до 15 тисяч крон і більше з побажаннями на танк для перемоги України. Більш ніж мільйон євро зібраних коштів тепер вистачить і на те, аби Томаша нагодувати.
The difference is 8 million.
Ми зібрали на 8 мільйонів крон більше, ніж очікували, і ми використали їх для іншої кампанії, яку щойно розпочали під назвою «Нагодуй Томаша та його друзів». Це збір коштів на боєприпаси для купленого нами танку.
Howitzer.
На веб-сторінці, яку Яблотрон створив майже одразу після вторгнення, є й інші проекти. Зокрема, Центр допомоги українським біженцям тут у Яблунці. Компанія допомогла винайняти приміщення, де діти та дорослі вчать чеську, відвідують гуртки та адаптуються до життя в Чехії. А тим, хто надійшла на підтримку Україні більше ніж 1968 чеських крон, відправляють спеціальні футболки.
Ось наш новий дизайн. Людям дуже подобаються наші футболки, тож попит на них великий. Зазвичай на вулиці, коли я йду у такій, люди або соромляться, або показують великий палець вгору.
A thumb up.
Що ж до можливої втоми чехів від війни в Україні, зокрема біженців та зростання тарифів, голова компанії Далібор Дєдек відповідає без вагань.
Important core.
Дуже важливо, що чеське суспільство розуміє, що Україна зараз воює і за нас. Якщо українці не зупинять Росію, вони будуть продовжувати і топтати солдатськими чоботами Естонію, Польщу чи Чехію. Їхня мрія бути супердержавою. Чехи знають та розуміють це, і ми маємо допомагати Україні як тільки можемо.